Сорт перцевидний. Вже показувала цей сорт, але настигла ще, прийшла збирати і вирішила показати. Ось, погляньте, яка краса іще нав'язалась. Це у мене посаджений один кущик, сформований у три стволи. Плоди до ста грамів, у китиці їх з десяток. Вже збирала плоди, але прийшла, що це знову. Погляньте, яка краса, вони високорослі. Це вже залізла незручно, але дуже хочеться показати. Дуже гарний сорт. Тугенькі сливки. Ось такі. Дуже гарні м'ясисті, такі тугенькі. Отакі. Отакі червоні тугенькі сливки. Перцевидний.